У Сумах на пожежі загинула 30-річна жінка. Вона була відвідувачкою салону краси, яка не змогла вибратись з палаючого будинку. Сталося це вчора ввечері. Деталі в матеріалі моїх колег.
Це все, що лишилось від частини будинку після пожежі. Горіло два поверхи праворуч і дах іншої половини будівлі. Сьогодні тут порожньо. Одна з сусідок розповіла, у цьому будинку люди і жили, і працювали.
Это жилой дом обычный. Тут живет Гриша с женой, с ребенком, да. Вот это ихняя собака. У них здесь было всегда люди приходили. У них парикмахерская, потом, значит, салон, маникюр, потом этот самый, значит, магазин, вот этот, который дотла сгорел.
Будинок на вулиці Герцена у Сумах загорівся вчора надвечір. Спочатку зайнялась його частина праворуч. Це відео того, як він палав за півгодини. Поза камерою сусіди розповіли, чули наче як звук вибуху. Гасили пожежу три пожежні частини. Як розповів речник сумських рятувальників, їх було 27 людей. Прибули вони за 3 хвилини після того, як тільки отримали виклик.
Дізнавшись, що в будівлі знаходиться людина, рятувальники, не гаючи жодної секунди, включились в апарати і потрапили в задимлене приміщення, на другому поверсі якого було виявлено бездиханне тіло жінки. Її швидко винесли на вулицю. На превеликий жаль, медики констатували, що людина загинула.
Загибла жінка Юлія Животяга. Того вечора вона прийшла сюди на манікюр. Як розповіла її подруга Марина Сотникова, попередньо запис був на 3 листопада, але потім його перенесли на 4.
Пришла сюда сделать маникюр.
Сусідка Нателла розповідає.
И эта ж девочка, которая делала маникюр, мне так рассказали, что она ее тянула. И вот это ж дым, все, и она потом, видимо, ее не смогла дотянуть. Можно было выйти, ну я не понимаю, как это не выйти. Они не были в сауне, они были наверху.
За інформацією з Державного реєстру фізичних осіб-підприємців, за адресою, де сталася пожежа, зареєстроване ФОП Драновська Світлана Леонідівна. Основні види діяльності – роздрібна торгівля та здача майна в оренду. Підприємниця сказала, що спілкуватись з нами не буде. За публічною кадастровою картою погорілі будівлі розташовані на двох земельних ділянках, які були видані близько 15 років тому під індивідуальне житло приватній особі з таким самим прізвищем. Відомості про те, що за цією адресою ведуть бізнес, сказав Олег Стрілка, в їхній базі відсутні. За фактом пожежі у поліції, сказав її речник Володимир Кропецьких, відкрили кримінальне провадження. Стаття «Порушення вимог пожежної безпеки» – це від 3 до 8 років за ґратами. Загиблій у пожежі Юлії Животяга було 30 років. Як сказала її подруга Марина Сотникова, вона була дуже світлою людиною. Олена Рашевська, Юлія Ніколаєва, Олександр Гордус і Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Як повідомив речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких, наразі затриманий 72-річний власник домоволодіння. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Адвокат затриманого Ярослав Колоусов коментувати затримання відмовився, сказавши, що свою позицію озвучить після оголошення підозри.